Друзі, неодноразово ми чули такі слова, що музика, вона здатна, знаєте, торкатись цих струн нашого серця, ось дійсно надихати, змінювати. Але коли ми говоримо про пісні, які славлять Бога, то і людина, яка слухає, це отримує благословення. Також і команда, яка створює цей контент, вона також отримує благословення. І знаєте, сьогодні ми живемо дійсно в час війни, розрухи та знищення. І здається, як в таких умовах можна ще десь, знаєте, знайти ці сили творити щось нове і прекрасне. І, власне, сьогодні хочеться про це поговорити. Команда Purim Music записала альбом українського прославлення, який називається «Для Ісуса». Цікаво, що сьогодні цей гурт розкиданий по різним частинкам нашої України і навіть поза межами України. Але вони зібрались для того, щоб створити цей продукт, який називається «Для Ісуса». Сьогодні в нашій студії Нікіта Ісаков, продюсер та музикант. Нікіта, доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Як ти до нас доїхав в цей ранок понеділка?
Слава Богу, класно, да, але я вам не заздрю.
Не заздриш <laughs> щоранку доїжджати?
Ну, ми трішечки раніше, я знаю, тому,
Так.
Так, раді тебе бачити, що ти завітав. Друзі, власне, сьогодні з Нікітою будемо говорити про це, але я скажу також, що, знаєте, і Каріна буде сьогодні так в двох ролях. І ведуча, і трішки, можливо, доповниш, тому що, знаєте, це тобі також близьке, тому що ви створювали десь разом цей продукт.
ну, можливо, так, так.
Не десь, а дійсно разом.
100%, 100%.
Десь, так.
Власне, Нікіт, ну розпочнемо спочатку. Як з'явилася ідея на реліз нового альбому, якщо не помиляюся, це вже четвертий такий альбом Purim Music,
Так. Ну, по факту, якщо так говорити, то перші три це були як сезони, бо це були по 6 пісень, такі невеличкі. Це як, якщо в видавництві, в музичному, це як EP, типу невеличкий альбом. А це вже повноцінний альбом, 10 пісень. І, ну, як виникла ідея? Знаєте, просто нам хотілося послужити нашому народу, послужити Богу в цей непростий час. І особисто в мене таке бачення, якщо Господь дає якесь бачення, якісь таланти, то ти маєш цим користуватися, а особливо ти маєш це використовувати, особливо в такий час.
незалежно від обставин?
Да, особливо, коли реально ти розумієш, що, до прикладу, тобі Господь дав це бачення, а люди цього потребують, і, ну, треба цим послужити. І я не знаю, отаке було чітке бачення, бажання, щоб зробити цей альбом.
Окей, одне, коли, знаєте, є мрія, ти собі там сидиш, мрієш, це легко. Але питання реалізації – це вже, ну, зовсім інша сфера. От, власне, як історія підготовки проходила? Скільки часу було, давай так скажемо, від цієї мрії, яка запалилась тут в серці, до реалізації, які були підходи?
Угу.
Тому що команда на місці немає, як це було в Києві.
Так.
Раніше зібрались, записали. Будь ласка, от закадрову роботу розкажіть нам.
Я як зараз пам'ятаю, да, я як зараз пам'ятаю, що, ну, прийшла така ідея 1 січня 2023 року я Каріні розповів про це бачення, вона теж підтримала, кажу, що треба нам Ну, це знаходити пісні, тому що, ну, це не авторські пісні, це пісні перекладені. І ну, ще такий момент, ми реально хотіли, щоб ці пісні були ближче до нашої культури. Бо, знаєте, є такі пісні прославлення, які, ну, класно слухати, до прикладу. Люди так, вау, цією піснею надихаються і намагаються її перекласти українською мовою, але вона, ну, не так класно заходить під нашу культуру, її не так класно співають люди. Ми все ж таки так, скажімо так, фундаментально підходили до процесу вибору пісень. Ну, може, Каріна щось додасть ще до цього.
Я взагалі хочу сказати, що класно, коли Бог дає мрію і дає ідею, але вона не завжди спрацьовує у різних людей. Тобто я просто хочу сказати, що от Нікіта, от коли у нього щось у голові з'явиться якась ідея, от він її доведе до кінця. І, Нікіта, я розумію, що справді, якщо би ти десь не взявся за втілення цієї ідеї, ну ми десь ще досі би шукали би якось. Тобто це, окрім великої мрії, ще величезна робота. І, звичайно, коли ти керуєшся баченням, яке тебе просто надихає, що ти аж не можеш, так? Ти не можеш по-іншому.
Угу.
І це, я вірю, теж Бог дає.
Я пам'ятаю, ми якось гуляли нашою командою і «Ранку надії», і Purim Music.
Слава Богу, на 100%.
Це було десь субота вечір на Софіївській площі. І я пам'ятаю, тоді вийшов ваш останній, давайте скажемо, реліз ваших пісень, який був.
Угу. Угу.
І ти, пам'ятаю, тоді поділився цією думкою. Я не знаю, чи ти тоді Карін ділився.
Угу.
Наступного року має бути щось більше. Там будуть інструменти, симфонічні. І я пам'ятаю, ти це сказав.
Угу.
От коли от в тобі було це вже бачення, Бог дав оцю думку, і ти збираєш команду. Як відреагувала команда? От ти кажеш, ребята, от є щось, що, як, яка реакція?
Ну, я така людина, що я люблю розписувати все. Тобто не просто так, от у мене є така заоблачна якась мрія. Я просто, ну, мрія, ну, ставиш ціль і розумієш, ну, бачиш, що це таке. Це ти коли бачиш вже фінальний продукт і як він буде реалізований. І я це все розписав, як це, я це бачу. І чітко в мене була картинка в голові. І я просто, у нас є чат, я написав людям, всі пролайкали <laughs> це повідомлення.
Хто готовий, поставте лайк.
Лайк.
Да, все нормально, да, все окей.
Окей. <laughs>
Але знаєте, що цікаво, що от проєкт вийшов, і я потім передивлявся це бачення, от реально, ну, те, що там написано, воно відбулося.
Угу.
Мені це дуже було приємно, ну, слава Богу за це.
Які виклики у вас були, скажіть, друзі, коли почали, не знаю, перекладати, аранжировка, збір команди?
Ну,
От.
я думаю, вибір пісень перший, да?
Ну, це найперше, так, тому що альбом – це що? Це пісні, це не картинка, там, це не партії вокальні, це не зведення.
Так.
Тобто спочатку має бути <laughs> це слово, як то кажуть, спочатку пісня, і знайти от 10 різних, щоб це не було на один мотив, так, щоб було для різної категорії людей.
Угу.
Хтось більше любить щось таке душевне, спокійне, хтось хоче радіти перед Богом.
Так.
І насправді просто яка велика бібліотека в голові музики пройшла, я просто не знаю, вона також формує якісь смаки, але
Угу.
Ви якось голосували за пісні, цю берем, не берем, як це було?
оце...
Ну, знаєш, Вань, є вже з...
<laughs> Чи все-таки ви один одного вже
Мені...
Я чесно, я тут просто скажу, я слухаю пісню, я розумію, вона десь мені подобається, десь приспів, брідж якийсь цікавий.
відчуваєте і знаєте?
Але я її скидаю Нікіті, але я розумію, що ну він скаже ні.
Забанить.
Так, але я десь, ну, воно формується разом, реально. Я чую, що йому подобається, він десь слухає, прислухається до якихось моїх смаків, і воно дуже цікаво.
Угу. Я просто ще скажу таку ідею, що от з досвідом, коли ти музикою займаєшся багато років, то ну, і там, власне, продюсування музики, виробництвом її, то ти трохи розумієш, як вона працює, який має бути приспів, щоб він там, щоб його співали і так далі. І тобто ти вже при виборі пісень керуєшся якоюсь такою методичкою, яка в тебе є в голові. І тому от, при виборі пісень ти цей фільтр використовуєш. І тому, власне, да, є.
Як ти сказав, от круто, в тебе є це бачення, ти вже бачиш кінцевий результат, як воно буде.
Угу. Угу.
Я хочу ще додати, що, звичайно, що перша не асоціація, а критерій – це, звичайно, музика, так, щоб доступна була мелодія, щоб не дуже високо, не дуже низько, ритм доступний, так, щоб вона,
Угу. Так. Тональність. Ми навіть записуємо в тональності.
От таким співабельним, легким, так?
да, щоб вона була понятна, зрозуміла ця пісня. Але другий момент дуже важливий змісту. І інколи якось так складалося, що ми обирали пісню за музику, за музичним смаком, тому що зазвичай це або португальська, англійська, не до кінця ми розуміємо.
Ну, це 100%. Так, ми не знаємо текст, по факту.
Але ти потім сідаєш за переклад, а там просто вірші з Біблії такі потужні, що ти навіть думаєш, як ж це вписати, цей зміст.
Така глибина, так.
І потім оця музика поєднується з словом, і просто ти співаєш і проживаєш духовний досвід.
І наступний складний етап – це от саме переклад, тому що от фактично робота над вибором пісень і над перекладами – це майже півроку. Ну, от такий, ну, зрозуміло, що не кожен день, тому що кожен має свої якісь обов'язки, роботи і так далі. Але от це такий фундамент, ми розписали це, і да, слава Богу, за 6 місяців ми обрали і переклали пісні. І от, ну, я скажу, що бувало так, що дійсно там стоїмо, там, щоб ні, воно, ну, воно не чіпляє.
На одному рядку, там, не знаю, декілька тижнів просто можливо.
Да, просто треба, щоб воно було гарно.
О.
Ну і от я ще додам, що дійсно ми ставили різні пісні, тому що, ну, можна навіть по коментарях подивитись. Тобто один табір голосує там, або подобається йому та пісня, вау, клас, давайте більше таких пісень. А інші такі, вау, ви що, типу, що це за пісня?
Угу.
Ну, а до других, да, до інших людей, ну, інша музика.
Різні смаки.
І тому, ну, ми реально хотіли цим альбомом достукатися до різних людей, і щоб кожна людина, кожен християнин, в принципі, в Україні, він знайшов якусь пісню, яка йому сподобається.
От, власне, про те, щоб достукатись до людей, те, що ти сказав, от, власне, хотів би перейти до питання, Яка саме мета цього альбому? Що ви хотіли, от, щоб коли людина прослухала, окей, на виході, тому що назву зрозуміли, для Ісуса. Якби з однієї сторони вона і дійсно і вузька, і зрозуміла, а в той же час вона така універсальна для Ісуса. Що саме? Про що? От мета цього альбому, що ви хотіли, щоб на виході от з тим баченням, яке в тебе було, щоб людина, яка почула, от що тут би відгукнулося?
Я від себе скажу, що перш за все хотілося дати новий матеріал церквам і такий доступний, тому що разом з тим, що ми випускаємо пісні, ми не даємо ноти, ми не даємо мультитреки, ми не даємо фонограми. Це все, це все для Ісуса. Тобто ми цим не заробляємо кошти. Дуже важливо відмітити, що є партнери, спонсори, які нам допомагають, і тобто вони вже вклали в це гроші, щоб це було доступно і було для Ісуса всім людям, щоб просто люди, їм сподобалась пісня, і вона там в п'ятницю її почула, і вже на наступні вихідні могла в своїх церквах це вже її співати.
Тобто це безкоштовно людина може знайти і взяти матеріал. Відкрито.
Тобто мотивація така, щоб просто зробити класний продукт, який надихав людей, і потім вони могли використовувати його в своєму служінні.
Каріна, особисто для тебе.
Ну, я ще додам те, що Нікіта, точно ти так думаєш, просто ти це не сказав. От як, знаєш, як мудреці для Ісуса принесли найкраще, то і цей проект – це реально найкраще, що ми могли зробити.
Угу.
Тобто від початку вибору пісень не було такого, що ми були десь сумнівалися, ну, там 60 на 40, так, чи ще щось. Це 100% ти впевнений. Тобто ти не готовий на щось менше. І так само далі запис, так само Нікіта займався зведенням і далі аранжування, це все повністю прописував.
Угу. Кожен етап.
І я просто знаю, чому ти взявся за це сам, тому що ти теж хотів зробити якнайкраще, бо знав наші голоси, знав все.
Угу.
І я розумію, і далі продакшн, і зйомка. Тобто все робилося найкраще, бо це для Ісуса. І в результаті для того, щоб і інші могли послужити Ісусу, да, поклонитися Йому. І, звичайно, ще одна яка ціль, я не знаю, я для себе її, наприклад, бачу, що ця пісня, так, вона послужить для служіння іншим людей, але YouTube – це ж такий механізм класний, що десь у рекомендаціях ця пісня комусь вискочить, так?
Угу.
І для когось це буде виклик, повірити в цього Ісуса чи ні.
Угу.
Угу.
Дякую. Поговоримо про іншу сторону. Які виклики у вас були, розумію, є сфера перекладу, аранжування, зйомок, планування. А які виклики були, з якими ви стикались, разом молились, проходили, переживали?
Ну, ви знаєте, от що я можу сказати, що коли плануєш все, в принципі, то воно, ну, якось іде.
Чи, в принципі, от все так?
І, ну, давайте так будемо чесно, у нас дуже класна команда, яка, в принципі, там, допустим, музична команда, та, яка робила відеопродакшн, і, типу, це люди, з якими ти вже пройшов щось, і просто розумієш, що можна покластися на їх відповідальність і так далі. Тобто, там, відео, ми проговорили, у нас була зустріч з самого початку, і потім, ну, я вже там таку коригуючу якусь, да, коригуючу якусь роль відігравав.
До речі, фото команди бачу.
І виклики, ну, якщо б ми продюсера відеочастини Вову сюди запросили, можливо, він би сказав би, які були виклики, тому що фактично ми це зняли все за один день. Це складно, <laughs> насправді, для знімального процесу. І ми мали взагалі, тому що, ну, обмежений бюджет, ми мали взагалі і розставитись в локації за один день, і відзнятись. Але це було нереально, тому у нас, ну, виклик був, тому що ми ще один день у нас був підготовчий на цій локації. Ну, зрозуміло, що це трошки овербюджет був, але, ну, разом з тим, ну, зараз, озираючись,
Скільки людей було на майданчику?
Так, до речі, за кадром.
складно сказати. Мені здається, 20 плюс точно.
Ого.
То навіть більше.
Да. Да, може.
Тільки гурт музикантів скільки людей.
Да, 14 нас було в кадрі.
У вас там людей 50, напевно.
Так, що щось ти применшив.
<laughs>
Да, от наша вся команда, яка була на знімальному майданчику і за кадром, яка знімала. Тобто це оператори, адміністратори, гримери, режисери, їх жінки. <laughs> Тому так.
Цікаво.
І тут навіть не всі, до речі, тому що дехто десь ще за кадром бігав, допомагав.
Класне фото.
Да, хтось фоткав цю
Так.
Який фідбек?
команду.
Який фідбек ви вже пройшло, ну, практично тиждень, да, з останнього
Багато хейту. <laughs> Ну, три дні, да, в останній реліз, і 19 січня альбом виходить на всіх стрімінгових платформах, тобто буде на Spotify, можна таке казати тут в ефірі рекламу, на всіх, да, YouTube,
релізу? Spotify, YouTube і
Apple Music.
да, Apple Music і так далі.
всі інші подкасти, так?
Тобто для зручного використання, прослуховування, який відгук? Ну, ми бачимо, що воно працює. І знаєте, що, ну, мені здається, що люди просто звикають. Ага, от, ну, типа, ну, воно якісне, ну, окей, типа, що, але, ну, трошки, ну, мені дуже приємно, коли люди розуміють, скільки вкладено в це зусиль і праці, коли вони підкреслюють саме там той момент, в який вкладено, ну, помічають це.
Угу.
Тому що так, думаєш, клас, слава Богу. Ну, типу, це не те, що там якось себе потішити, просто це приємно і це мене надихає.
Угу.
Так, ще хочу сказати, що якщо перечитати коментарі, деякі люди просто від пісні до пісні перекочовують, бо можна бачити так, якщо ти натискаєш на коментар, під якими піснями також хтось пише: сьогодні там для мене Бог відкрився як люблячий батько, є в нас пісня «Біжу я до батька».
Угу. Угу.
Так.
І це мене сьогодні як наче надихнуло прийти до нього таким, який є. Хтось дякує, тому що проходить покаяння перед Богом, хтось каже, що сьогодні от я з вами славлю, або там кожної суботи там, чи п'ятниці ми з сім'єю співаємо ваші пісні, відмічають дітки, співають.
Так.
І ти думаєш, вау, просто для нас цей проект обмежується якимось часом, там зроблений продакшн, у нас там запис, робота над піснями, і наче на якийсь час ми залишаємо це на Ютубі, але він далі працює, і я дивуюсь, наскільки Бог використовує ці пісні, щоб люди проходили якийсь духовний досвід, отримували з Богом.
Угу. Угу. Але він той самий раз працює, в той самий час.
Слава Богу за те, що було.
Що планується бути?
Оце,
<laughs> Чи є...
1 січня прийшло,
да.
Так, є вже якісь часткові, знаєш, флешбеки такі,
Нікіта, де твої інсайти?
Ну, чесно, я їхав ще там на інше служіння, прямо по закінченню продакшена цього проєкту.
що буде?
Я думав, о, трохи перепочину, але там я ще більше напрягся, і це було просто дуже складно. І зараз у мене такий період, що я трохи так відходжу від всього.
Розвидняється.
Да, розвидняється. Я не можу точно сказати, але да, тому що,
Про плани згодом.
Ну, Нікіта, ну сольний твій.
да, навіть, да, я зараз...
Ти десь закинув себе.
Я скажу, що да, от я вже на цьому тижні такий спойлер, я написав майже ще одну пісню, і вона прям про те, що зараз всередині, я думаю, що...
Ну, чекаємо скоро знову в нашій студії.
Да, але я скажу про плани ці.
<laughs> Так.
Ми в цьому проєкті ніколи взагалі так щось глобально не планували, що у нас буде група, ми будемо там записувати альбоми. Це все органічно прийшло. І мені здається, за Божим благословенням і керівництвом. Тобто я впевнений, що ми не є така група, яка гастролює, там має прям там розписаний графік, але разом з тим ми в різних куточках живемо, і нас Господь благословляє, щоб записувати ці пісні. І я думаю, навіть якщо в мене такі думки, навіть якщо ми десь взагалі розпорошимося, то ну, ніщо...
Десь в Австралії ми все одно зустрінемося.
Да, нічого не заважає. Друзі, є можливість, давайте запишемо такий проєкт. Найдуться люди, які підтримують це. Приїхали, записали, і люди далі слухають, ті підписники, яким це подобається, які далі будуть це поширювати на інших людей. Тому, ну, я думаю, що, дай Бог, цей проєкт буде ще служити.
Класно, що ви команда друзів, яка стала сім'єю такою собі. От ви один одного розумієте, бачите, і як ти дійсно сказав, навіть якщо ви по різним країнам, навіть на цей альбом, так, якщо не помиляюсь, Саша ж вона ж
Однозначно.
Да, так.
приїжджала з-за кордону, щоб...
Це теж дуже велике благословення для нас, що вона приїхала спеціально на зйомки, на запис цих пісень.
Так. Ну що ж, дякуємо вам, Нікіт, дякую, що завітав. Чекаємо знову з твоїм релізом пісні, Карін.
Да, слава Богу.
Слава Богу.
Для всіх ти ще відкрилася з іншої сторони, крім ведучої. Пам'ятайте, що Каріна, вона також дуже сильно дотична до музики і служить цим даром.